Для кальцинації. Не просто для. Ну, це промивка, скоріше всього, мається на увазі. Тому таке. Тому таке. І отут, до речі, молочна система lattego. Кстати, прикольно виходить кава капучино, дуже класно виходить, воно дуже пінне виходить, воно дуже смачне виходить, дуже класне, типу, поєднання кави з молоком, вообще імба. Ну, знаєте, те саме, що латте, тільки чуть-чуть менше до дози. От. Ну, прикольна штука, дуже прикольна. Вон, мені подобається, воно реально пінне, як показують там, воно реально пінне. Ну, не настільки, що аж як там на картинці намальовано, якщо ви будете дивитись. Але, ну, як сказати, достатньо пінне. Отак, достатньо пінне. Тому, що я вам можу сказати? Деякий час я вже використовую даною кавомашиною вже з літка, це вже скільки? Майже півроку. В принципі, мінусів я не бачу. Працює тихо порівняно з DeLonghi, тому що кришка нажимна.